Vidiscope. Знову раді вітати ми у нас в гостях Роберто Моралеса, хоча, власне, про нього можна сказати, що він приходить сюди як додому. Не сталося цього, на жаль, вчора, але сьогодні ми з ним поспілкуємося про все, що відбулося за тиждень у іспанському футболі і довкола іспанського футболу. Власне, і, ну, перше бажання – це якби розпочати із зовсім свіжих спогадів із вчорашнього дня. Хоча, якщо ти іншої думки, то можна розпочати все-таки з чемпіонату.
Гринь, ти хочеш сказати про Барселону поговорити.
Так.
А вчорашній день він чітко прив'язується до того, що було на вихідних, тому що всі бачили, як Барселона програла. Хто не бачив, ну, мало що ви пропустили, Барселона не грала. Мені відразу на думку спав, як згадка, матч Атлетіко Реал, коли Реал вийшов і не грав.
Угу.
Просто не грав навіть. Так віддав цю перемогу. Тоді пояснювали, що всі збиралися на день народження Кріштіану Роналду, думали, що там, що замовляти, кого замовляти <laughs> на додачу, може, як відпочивати, і тому не грали. Дуже схоже враження від гри Барселони проти Малаги.
Чий день народження мав бути це?
А це вже загадка, тому що в офіційному реєстрі ні в кого не було дня народження. Хтось роблений, перероблений на кілька років, як ми знаємо, у нас це робиться, і на січень всі чомусь записують потім свої неофіційні, несправжні дні народження. Жартую, а пояснення дуже, я думаю, просте. Все ж таки, Луїс Енріке збирався саме вигравати у Манчестер Сіті. І що б там не говорили, що така команда має обов'язково вигравати п'ять матчів на тиждень, скільки є, все одно. Ситуація у нього дуже складна, складніша, ніж у інших топ-тренерів. Чому? Тому що, по-перше, є проблеми. Справді є проблеми. Команда дісталася йому не в найкращому стані, є змі...
М'яко кажучи, так.
зміна поколінь всередині, коли Хаві Іньєста йдуть за віком, вони все одно підуть. Тут не можна їх реанімувати. Футболіст – це все ж таки некрасива дівчина, яку ще років десять за рахунок пластичної хірургії можна відтягувати назад і назад, і начебто вона буде така. З футболістом не вийде нічого. Тому і ця зміна центру поля, все це відбувається, і все це дуже проблемно. Але я думаю, що він достатньо сильна людина і почувався б він краще і, можливо, впевненіше, якщо б він знав, його підтримує директорат чи ні.
Угу.
До речі, директорат там зветься хунтою.
Угу.
А, а з хунтою біда. Біда величезна, тому що там будуть вибори. І зараз він не може ані спиратися, ані навпаки дивитися, що його не підтримують. Тобто працювати, ось я тут допрацюю, тут чогось досягну, не досягну і піду. У нього немає рішення. Все висить.
Угу.
Хто буде завтра, хто буде цією хунтою завтра, невідомо.
Угу.
І тобто немає впевненості.
Угу.
І тут десь він дивиться на те, як, як поводитися. Поводитися суто з емоційної точки зору. За результат в Лізі чемпіонів йому відповідати зараз. За результат в примері відповідати у травні.
Угу.
Тому ставка зроблена на матч проти Манчестер Сіті. І ми побачили, результату досягнули.
Могли б взагалі всі питання зняти, якщо б Месі реалізував пенальті. Глобально він виграв. Єдине, що відставання в чотири очки – це багатенько.
Ну так, тим більше Реал виглядає, ну, дуже непогано. Після дня народження Роналду, схоже, таки вже повертається команда на свої рейки.
Ну, ми ж віримо, що на дні народження Роналду вони навіть і не вживали алкоголю. Принаймні, ці всі фотографії, там нічого такого немає. Тобто, виявляється, можна і так святкувати день народження і після того виходити на нормальний рівень гри. Жартую, звичайно ж. Ну, Реал виглядає зараз такою робочою конячкою, середній ритм. Єдине, що після туру дуже з великим захопленням, і це не тільки марка, яка є начебто промадридською, хоча насправді вона не така вже й промадридська, як про неї говорять. Всі видання з захопленням казали про Іско. Ось Іско. Тим паче, що Ікер Касільяс після матчу сказав, Іско – це наступний найважливіший іспанець. Наступна людина, на яку...
Наступний після Ікера.
Ні, наступний лідер збірної Іспанії.
<laughs>
Тобто людина, за яку потрібно триматися. Ну і, звичайно ж, Мадри... мадридські коментатори сказали, ну, звичайно ж, тому що, нагадаємо, йдуть Хаві та Ін'єста, які з того самого незрозумілого міста, а Іско порядна людина. Ну, все це є. Насправді, прекрасно відіграв Іско, і він заслугував на всі компліменти. Друга така топ-тема була це Карлето Анчелотті, Карлето Анчелотті.
Людина здивування.
Людина, яка завжди прокидається. Ну, таке враження, що ось він тільки прокинувся, він був на якомусь хорошому дні народження, трошки припухлий.
Особливо, ще коли він з гумкою жувальною, так ходить?
Ось він, можливо, там і святкував добряче після вихідних, тому що у нього був сотий поєдинок, коли він керує Реалом. І статистику вивели, у нього сімдесят вісім перемог за цей період, це на одну більше навіть, аніж у Жозе Моуріньо. А мадридська марка ще й сказала, а за перші сто матчів сам Пеп Гвардіола виграв сімдесят один. Хто бог?
Який дріб'язок? Який дріб'язок? сімдесят один матч.
Хто бог футболу? Карлето Анчелотті.
Слава, слава, так? Е, ну, так, і, власне, і Карлето, більш того, сотий матч відсвяткував цілком прогнозованою красивою перемогою.
Героям слава. Ну, перемога там невеличка, два нуль, і цього вистачить. Все нормально, в принципі. Ну, дивіться, навіть якщо говорити завжди про іспанський футбол, як не тільки про протистояння Реалу і Барселони, а зараз ми недооцінюємо, в яку епоху живемо. Ми живемо, коли постійно бачимо конкуренцію таких монстрів, як Месі і Кріштіану.
Угу.
Такі люди штучно не народжуються. І може минути потім десять років, щоб зірки такого масштабу не було. Так ось, і тут все добре. Кріштіану забив в чемпіонаті. Добре, добре. Дуже багато мав шансів. Месі, як і вся команда, не зіграв проти Малаги, формально був на полі, нічого не робив, але ж він зіграв проти Манчестер Сіті. І тут прекрасно, і тут прекрасно. Тобто якихось інтриг не було, просто були моменти, враження в цьому турі примери, якщо дивитися на монстрів. А з нетопових, Ну, Атлетіко таке виграв Альмерію, хто взагалі на це звертає.
Мав би виграти і виграв.
Дуже цікавий матч, не тільки за кількістю голів, за інтригою. Це трапився на Ануеті. Реал Сосьєдад проти Севільї чотири три.
Угу.
Там і інтрига добряче закручена.
Так, Севілья ще вела, так, три два, здається.
Врешті було, було, а програла. І дуже такий ось цікавий момент, що ми потроху начебто і забули, ну пам'ятаємо, але забуваємо, там Девід Моєс.
Угу.
Девід Моєс, тренер начебто зовсім не іспанського штибу, а працює і дещо виходить. І кожного разу, коли дивишся матчі Реал Сосьєдаду, якщо трапляється подивитися, то різні враження. Так все ж таки виходить у нього чи ні? А відповіді немає. І навіть чотири три не дає на це відповідь. Ну, в наступному турі буде першого березня матч, до речі, Валенсія, Реал Сосьєдад. Знову ж таки, це перевірка. Тим паче, Валенсія Севілья – це ж конкуренція за четверту позицію. Тобто,
І, і вони якраз ідуть, у них же матчі йдуть так одна за одною. Так, суперник Севільї завжди потім в наступний тур переходить до Валенсії.
ну, ось, ось якраз це і прикольно, щоб подивитися. Що там ще в примері такого відбувається? Начебто великих див не трапилося. Нормально, все в робочому режимі.
А от тепер давай повернемось до Єврокубків. Так? Mm-hmm. З іспанськими, звісно, командами. В першу чергу хотілося б якби на них закцентувати увагу. Атлетік зіграв нічию в Італії. Так, результативна нічия, два два, але всі якби роблять ставку, що Атлетик має проходити, ну, без питань. Що ти думаєш з цього приводу? Чи настільки все там буде просто у басків?
Не знаю, взагалі не знаю, що там прогнозувати. По-перше, Атлетік зараз знаходиться в своєму природньому стані, коли важко. Важко, тому що людей там для боротьби на два фронти не вистачає. Щоб боротися за цю четвірку, в яку вони застрибнули минулого року, не вистачає. Там є стабільно, це Аріц Адуріц, ось те, що є. А далі є Муніаїн, хороший, технічний, не завжди грає. Бракує дуже людей з технікою. Певний час, і особливо минулий сезон, це у те, що у команди так сильно не випадали футболісти, не було таких сильних спадів. Був період, коли Ріко дуже добре відіграв в центрі поля. Зараз не йде і проблема. Тобто зірок просто сильних футболістів бракує. Дехто не може заграти вже тривалий час, як Беніат. Був Беніат у Бетісі, це був хороший Беніат. Знову повернувся до Атлетіка, і це знову поганий Беніат. Тому все, що завгодно можна припускати. І якщо вони зібралися, вони дуже велику ставку зробили на те, щоб потрапити до Ліги Чемпіонів. І вони програли Наполі точно не на класі, а на тому, що вони фізично Перепідготувалися. На той момент це дало їм гандикап, а потім це ж виліться і в мінус. І вилилося. І далі воно все це нашаровується, і проблеми у Атлетіка залишаються, і грає Атлетік далеко не ідеально. Тому все, що завгодно.
Тобто завтра може статися все, що завгодно.
Все, що завгодно.
Угу. Е, і, власне, ну, якщо вже говорили ми про грандів в чемпіонаті, так, е, твій вердикт по Лізі чемпіонів для Реала Барселони поки що на, на цьому етапі безхмарно.
На цьому етапі просто все добре, тому що
Ну, Шальке там було якби очевидно.
Шалька. <laughs> Шалька то таке. Ді Матео, не знаю. Тут дуже погано зараз відгукуються про роботу Ді Матео саме в Шальке. Я так багато не дивлюсь Бундесліги, точніше, зовсім зрідка можу побачити матч Бундесліги.
Угу.
Я за останні часи бачив тільки поєдинок проти Баварії. Там вони зібралися, там вони дали як мінімум результат. Але відгуки недобрі про роботу Ді Матео. Ось це дилема Ді Матео. Згадайте, коли він, так вже трапилося, що очолив вимушено Челсі. І допоки він паркував автобус, гра була. Результат був. Вони виграли Лігу чемпіонів. Після цього він добирає людей, починає будувати цікаву, цікаву гру.
Фантазувати щось.
Ну добре, все. Ні, це погано, ми не пройшли там. Ну, ви пам'ятаєте, група ця була з Юве і Шахтарем. Ми не пройшли далі в Лізі чемпіонів. Вигнати Ді Матео. Ну, і що йому робити? Я думаю, що ця, це враження і десь відголосок того, що трапилося в Челсі, у нього і є. І він сам не знає, ким йому бути все ж таки. Паркувальником автобусу чи митцем?
Угу. Ну, поки що, думаю, що ні той варіант, ні інший з Реалом його не врятує.
Ну, я думаю, що його взагалі мало що врятує, врятувати може в Шальке, що попрощається з ним врешті-решт.
Угу.
Ну, а Реал спокійно проходить далі, Барселона спокійно проходить далі. Тут що їм потрібно? Один на одного не вийти, чи, можливо, всі там зараз так бояться ту Баварію, страшна Баварія, кусюча, зла. Чи Моурінью. Моурінью взагалі ж прийнято боятися. Чому там, подивіться, Моурінью. Це, навіть хто каже, він поганий тренер, але все одно, я думаю, навіть той вболівальник не зичить своїй команді зустрітися з командою Моурінью.
Передчасно.
Передчасно або взагалі.
Ну що ж, здається, нікого вартого уваги ми нею не обділили. Сподіваємося, що якщо у вас будуть питання відносно того, кому обділили уваги, то до наступного тижня ви їх сформуєте. А на сьогодні дякуємо Роберту Моралесу за присутність, за цікаву бесіду. Як то кажуть, hasta luego.
Hasta luego.
Vidiscope. Спортивне відео.